Всім доброго ранку. У мене сьогодні зміна на дванадцяту, то вийшла, Віталіку хтось дав полуницю, бо в нас з одної сторони мені колись тут втулили такий мусор. Посадила, вона так гарно зійшла, ну така несмачна, дрібна, дрібна і така, знаєте, навіть бордова не робиться, така просто як рожева, ну не дуже смачна. І минулого року вона у нас уся пропала, вона згоріла. То зараз, не знаю, плівку не ту він узяв, що спеціально для полунички, оце, знаєте, ровчик, коли робиш, і вже з дирочками вона йде. Ні, то в мене є звичайна чорна плівка, зараз буду щось робити. Ось так він вчора скопав, то зараз буду щось мудрувати. У мене ще дві годинки є до роботи, бо сьогодні зміна з дванадцятої до двадцятої. Про роботу окремо тоді, кому цікаво, то я вам розкажу, як воно працюється онлайн. Ось якось так, проміжуточний. Тут потім ще красиво нарядно все я зроблю. Ось так. Зараз буду, мабуть, ось тут і ось тут бити отак дві якось буде. Що інтернет тормозить, чи що якось заїта. Полуниці поки мало в мене. Ну, я думаю, може своєї тоді ще якоїсь підкопаю. В мене на іншому боці. Ось тут що за, бачите, то там те, що ось сюди ближче вже на город пішло, то зараз, мабуть, ще тут покопаю та висаджу туди, якщо не вистачить. Ну, якось так. Ще навіть передихнути встигну перед зміною. Так, ну що, скажу вам так, результатом я не задоволена абсолютно, тому що зовсім все в нас виявилось не підготовлено. Треба було цей рів, а, чи насип, чи горб, це як правильно сказати, раніше це все зробити треба було, і щоб він втрамбований був класний. Але вже так, як є, ми просто побоялись, в мене вихідні будуть аж чорті коли, то ми побоялись, що полуниця пропаде, тому зробила так, а наступного року вже зробимо все так, як воно має бути.